Сніжок. А що ми тут маємо? Бачите, тут маємо кінець ресторану був Джардіно. А тепер оренда. А прогуляємось вулицею Староєврейську. Стара Єврейська, як ніколи, порожня. Це не дивно. Справа навіть не в погоді, ви самі розумієте. Точніше в погоді, але не в тій, та. <laughs> О, давайте, знаєте, коли пройдемось? <laughs> Ну, щоб щось нове. Тож відкрили вже вулицю Федоровича. Ми вам про це розповідали, але ще не показували. А зараз пройдемося і покажемо. Тобто Староєврейською перейдемо наліво на Федоровича. Перетнемо Руську, а там далі, та як Бог дасть. Гарний букет квітів. Площа Колівщини. А я тут видно, що не тільки прохід, а й проїзд відкритий. Ця частина центру така трошки менш туристична, ну, якщо так можна сказати.
Перетинаємо Руську. А йдемо до Домініканського собору. Наліво площа Ринок. Туди ще прийдемо. Направо підвальна. Туди теж прийдемо. А, це собор Домініканський. Я люблю, коли така тиша у Львові. Хтось полюбляє шум, я люблю тишу.
Кого є такі монети, пишіть. Коротше, там віддали 7 штук чи 8, коротше, за
Продовжує пролітати сніжок. Ліворуч музей скла. У нас є відео з нього. Коник. <laughs> Коник так і залишився стояти. До речі, пам'ятаєте то місце, де була задниця зайця, там, яка тільки не була задниця чия? Там щось нічого нема зараз. Цього року ще не прикраса.
А реклама 36 попрацює, дивіться, скільки людей. Хто не зайде, як мінімум сфотографується. А хтось інший побачить фотографію і захоче теж мати таку фотографію. Ну і хтось з тих, хто робить фотографію, нарешті зайде. То мала би спрацювати ця річ. Що, Краківська? Шевська. Йдемо в напрямку до площі Ангелів.